Усім привіт! Це подкаст Flow про книги, бізнес та ідеї. Я його ведучий Юра Гнатюк, український IT-підприємець, співзасновник компанії KindGeek. Невелике прохання до всіх слухачів. Подкаст Flow номінували на українську премію найкращих подкастерів країни «Слушно». І зробили це одразу в двох номінаціях – подкаст про бізнес та подкаст про читання та літературу. Тому, якщо користуєтеся Megogo і подобається мій проект, будь ласка, проголосуйте там за Flow. Дякую. Сьогодні ми поговоримо про Естер Перель. І в цьому епізоді я б більше хотів поговорити в цілому про неї, її досвід та ідеї, ніж про якусь одну конкретну її книгу. Проте, щодо книги, то візьмемо за основу Mating in Captivity, оскільки це, напевно, центральна робота її творчості, а вся інша інформація, ідеї, про які ми будемо сьогодні говорити, взяті з її текстів, блогу, інтерв'ю та подкастів. Якщо коротко, Естер – психотерапевт та письменниця, відома своїми дослідженнями стосунків як персональних, так і стосунків на роботі. Вікіпедія про неї пише так. Відома насамперед дослідженнями напруги між прагненням до надійності, кохання, зв'язок та близькість, та прагненням до свободи, еротичне бажання, пригоди та віддаленість у людських стосунках. В одному з давніх епізодів подкасту для Knowledge Project, автором якого, до слова, є Шейн Періш, про його книгу «Чисте мислення» ми говоримо в епізоді номер 5. Послухайте його. Ось, власне, там, після дуже класного референсу від Шейна та похвали Естер в інтро, мені в незалежності від цього з перших слів сподобалася її манера розмови, глибина, хоч і англійська, до речі, не є її рідною мовою, а її рідною мовою є французька. Історія її батьків про концтабір, можливо, повинна було б взагалі звучати якось банально в розумінні як маркетинг кліше для популярного психотерапевта. Але навпаки, сподобалося, як вона тверезо та без героїзму описувала ці складні події, свої переживання та ставлення до цього. Це дуже підкупило, відтоді, власне, і почалось моє знайомство з нею та її творчістю. Отже, давайте перейдемо до її основних ідей та робіт, книг, статей, подкастів та виступів. До речі, її виступи на TEDx мають дуже багато переглядів. Про значення виживання та життєву стійкість. Як я вже згадував, її батьки пережили концентраційні табори. Вона розповідає, що війна застала їх дуже рано, і вони провели там велику частину своїх молодих років. Її мати, наприклад, потрапила до табору у віці 18 років і пробула там до 22 років.
А тато був там з 25 до 31 року. І коли вона говорить про їх досвід в цьому жахливому місці, вона без лишнього пафосу каже, що банальна вдача – це один з найважливіших чинників, через який їм вдалося пройти цей жах та вижити. Бо, наприклад, були дні, коли тисячі людей переводили з робочих таборів до таборів смерті. І вона каже, що насправді в такі моменти лише сліпа випадковість могла врятувати людину. Про рішучість та силу волі. Проте, звичайно, що крім вдачі, дуже важливо мати бажання, вибір та рішення вижити, щоб в майбутньому дочекатися зустрічі з близькими чи досягти якихось своїх інших цілей. Тобто потрібно дуже чітко усвідомлювати, звідки ви, ким ви були до цієї трагедії і чому ви повинні вижити. І як тут не згадати знамениту фразу іншого психотерапевта та в'язня концтабору Віктора Франкла, який про цей досвід говорив так. Першими ламалися ті, хто вірив, що все закінчиться скоро. Після них ті, хто не вірив, що це взагалі коли-небудь закінчиться. Вижили ті, хто фокусувався на своїх діях без очікувань про те, що може чи не може статися. Про посттравматичне життя та відновлення. Також в цьому контексті вона згадує, що після звільнення з таборів багато хто зіткнувся з питанням не просто виживання, а з питанням повернення до життя. Це включало два основні підходи. Деякі люди залишилися в страху та депресії, тоді як інші використовували пережиті випробування для того, щоб ще більше цінувати життя, побороти смерть через життєву енергію та сповнене сенсом життя. Вона також згадує, що здавалося дуже дивним рости і чути усі ці історії про концтабір, про те, як її батьки 5 років жили біженцями-нелегалами в Бельгії, що її перший паспорт був паспортом без громадянства. Але усе це досі так актуально. Актуальність цієї історії полягає не стільки в тому, що сталося тоді, скільки в тому, що так багато людей думали, що це ніколи не повториться. А це не просто може повторитися, це повторюється всюди і зараз. Про роль наративів у психотерапії. В своїх роботах Естер говорить про важливість розуміння концепції постійності та непостійності, що, на її думку, відображає фундаментальну відмінність між Сходом та Заходом. Вона зазначає, що ми на Заході часто віримо в існування постійності, стабільності та передбачуваності. Водночас на Сході існують цілі філософські школи, які розглядають світ і життя як такі, що перебувають у постійному потоці, тобто в стані непостійності, де все перманентно змінюється і трансформується. Естер акцентує увагу на тому, що уявлення про можливість створення стабільності – це, по суті, фікція.
І в цьому є щось дуже потужне. Вона додає, що це не означає, що люди не можуть довіряти або відчувати вразливість. Радше це інше усвідомлення світу, це просто інша філософська позиція, про яку варто пам'ятати. Власне, в книзі Mating in Captivity ідея обміну пристрасті на безпеку викликала в неї нове розуміння. Вона каже, що з точки зору східних філософій або концепцій непостійності, такий обмін є просто заміною однієї фікції на іншу, оскільки ці обидві категорії є продуктами нашої уяви. Естер також говорить, що така перспектива в мисленні дала їй набагато більше гнучкості в розумінні того, що люди можуть робити у своїх стосунках, щоб підтримувати відчуття вітальності та відчуття того, що вони живі. Вона акцентує увагу на тому, що все зводиться до уяви, до наративів, які ми розповідаємо самі собі. Саме наш розум створює історії, які в свою чергу формують наш досвід. Якщо людина живе з історією, що речі ніколи не змінюються, вона існує в одній реальності. Натомість, якщо людина живе з наративом, що речі завжди змінюються, що вони постійно змінюються, тоді вона живе в зовсім іншій реальності, яка впливає на її бачення, думки, любов, стосунки, роботу та життя загалом. Критика як маска для бажань. За кожною критикою стоїть бажання. Естер каже, що дуже часто, коли ваш партнер критикує вас, то зазвичай за цим стоїть його бажання щось змінити. Просто воно в такій формі і не висловлюється відкрито через страх. Усвідомлення цього може допомогти партнерам краще розуміти один одного і уникати цих блокерів захисної реакції. Про баланс між спонтанністю та плануванням в нашому житті. Вона каже, що більшість з нас прагнуть знайти баланс між спонтанністю та структурою в нашому житті, але часто ці два аспекти здаються протилежними. Вона стверджує, що спонтанність дарує нам відчуття свободи та відкриття нових можливостей, але без певної структури ми можемо втратити відчуття стабільності та контролю. Як одне, так і інше є нашими потребами. Вона нагадує, що структура надає нам рамки, які дозволяють більш ефективно використовувати нашу енергію та ресурси. Водночас надмірна структура в нашому житті може призвести до відчуття обмеження, в той час як надмірна спонтанність взагалі може викликати хаос. Тому, на її думку, для досягнення балансу важливо розуміти, яка динаміка працює саме для вас. Наприклад, деякі люди відчувають більше натхнення, коли у них є чіткий план дій, тоді як інші краще працюють в більш гнучких умовах. Вона також пропонує кілька стратегій для знаходження цього балансу і радить з одного боку планувати свої ключові обов'язки та завдання, а з іншого залишати простір для імпровізації та неочікуваних нових можливостей.
За словами Естер, ця гнучка структура дозволяє одночасно зберігати фокус та бути відкритим для нового досвіду, що теж є дуже важливим для нашого розвитку та наших емоцій. Вона підкреслює, що вміння адаптуватися до обставин і готовність до несподіваних змін є взагалі ключовими для досягнення гармонії між структурою та спонтанністю. Тобто вона радить шукати баланс між структурованістю та спонтанністю, враховуючи як власні цілі, так і контекст, в якому ви живете. І каже, що ключ до цього балансу лежить у постійному перегляді своїх пріоритетів, рефлексії і здатності зберігати гнучкість, особливо в моменти, коли ситуація змінюється. Ще однією важливою ідеєю, про яку говорить Естер, є значення ритуалів у досягненні балансу між структурою та спонтанністю. Вона наголошує, що ритуали можуть забезпечити стабільність і відчуття безпеки в наших стосунках і взагалі в повсякденному житті, і водночас залишати місце для творчості та несподіванок. Вона каже, що ритуали не обов'язково повинні бути якось жорстко регламентованими, але вони допомагають створювати рамки, в яких ми можемо вільно рухатися. Наприклад, це може бути щотижнева вечеря з вашим партнером, яка дає можливість відчути зв'язок і стабільність, але де зміст і формат можуть варіюватися. За її словами, такі ритуали дають можливість поєднувати структуру з відкритістю до нових вражень. Про ритуали і її поради щодо цього ми поговоримо трошки більше далі. Про інвестиції у навички стосунків на роботі. Естер каже, що ми часто вкладаємо час і ресурси в розвиток професійних навичок, таких як програмування чи маркетинг, але значно менше уваги приділяємо розвитку навичок стосунків на роботі. Тобто багато компаній ставлять амбітні цілі, розвивають технології, які спрямовані на розвиток та майбутнє в різних сферах, але рідко, реально дуже рідко фокусуються на розвитку стосунків між людьми. Вона зазначає, що 65% стартапів зазнають невдачі через погіршення стосунків між співзасновниками. Також вона закликає переосмислити, як ми розподіляємо свої ресурси з огляду на те, що саме стосунки і їх якість є основою успішної роботи. Якість стосунків визначає якість роботи. Естер каже, що якість наших стосунків визначає якість нашого життя, а також безпосередньо впливає на продуктивність і успішність роботи. За її словами, хоч продуктивність можна виміряти цифрами, стосунки значно складніше оцінити і підтримувати та відновлювати. Вона підкреслює, що в професійному житті все більше зростає потреба в навичках міжособистісного інтелекту, що включає здатність будувати довіру, ефективно взаємодіяти в конфліктах і підтримувати співпрацю. Про зростання очікувань у стосунках. Також Естер часто говорить про те, як сьогодні зросли наші очікування як в наших романтичних стосунках, так і в професійному середовищі. Вона зазначає, що раніше люди шукали в одному партнері певні ролі, тоді як тепер ми хочемо бачити в одній людині і найкращого друга, і однодумця, і партнера по вихованню дітей, і того, хто допомагає нам розвиватися, і того, хто допомагає слідкувати за домом, хто планує логістику і так далі. В цьому контексті вона взагалі згадує, що історично шлюб виконував переважно дуже практичні функції. Він був інститутом, що забезпечував економічну стабільність, соціальне становище та захист. Шлюб, по суті, був союзом, спрямованим на виживання і процвітання, де партнери виконували певні ролі, які наперед були визначені суспільством. А секс, у свою чергу, вважався інструментом репродукції, тобто продовження роду було головним його завданням. В цьому контексті інтимність, близькість і задоволення взагалі не стояли на першому місці, адже ці всі аспекти були набагато менш важливими порівняно з соціальною і економічною функцією шлюбу. Сьогодні ж вперше в історії шлюб більше не є інститутом в тому традиційному сенсі, а секс вже не зводиться лише до репродукції. Тепер ми прагнемо сенсу та тих стосунків, які б задовільняли наші емоційні та духовні потреби. І це, власне, змінило саму суть шлюбних відносин, де від партнерів очікується не лише виконання традиційних ролей, але й глибоке розуміння один одного, підтримка та спільний розвиток. Тому це варто усвідомлювати та вміти з цим працювати. В контексті роботи вона також звертає увагу на історичні зміни тут та на вплив цих змін на наше життя. Бо раніше люди ходили на роботу, де мали максимально чітко визначені ролі та обов'язки. Робота була засобом для виживання та забезпечення родини. Її рідко змінювали або взагалі не змінювали протягом всього життя. Сучасний ж світ вимагає від нас набагато більше. Робота стала не лише засобом заробітку, але й місцем, де ми шукаємо самореалізацію, особистісний розвиток і навіть ідентичність. Відповідно, зараз на роботі ми очікуємо набагато більше гнучкості, турботи про наше емоційне та фізичне здоров'я, а також підтримку в пошуку сенсу і задоволення від роботи.
І це теж динамічно і постійно змінюється, і взагалі ці зміни почали відбуватися не так уже й давно. З цим теж треба вміти працювати. Емоційний капіталізм і романтичне споживацтво. Естер каже, що ми перенесли ринкові економічні принципи в особисті стосунки. Вона згадує термін емоційний капіталізм, де ми оцінюємо свої стосунки з точки зору попиту і пропозицій, і що люди починають мислити категоріями вигідної угоди, де партнерство розглядають як контракт, а не як емоційний зв'язок. Також вона говорить про те, що сучасні побачення часто виглядають як співбесіди, де люди намагаються оцінити, чи підходять вони один одному, як це роблять під час найму на роботу. Водночас емоції все більше впроваджуються в робочі стосунки, де поняття довіри, автентичності, емпатії та психологічної безпеки стають такими ж важливими, як і, наприклад, продуктивність. Про проблеми довіри та конфліктів на роботі. Естер виділяє три основні аспекти, які зазвичай лежать в основі усіх конфліктів. Перше – це влада і контроль, тобто хто приймає рішення і чиї пріоритети важливіші. Друге – близькість і турбота, тобто чи підтримуємо ми один одного і чи працюємо разом як команда. І третє – визнання і, власне, цінування. Чи відчуваємо ми себе цінними і важливими в цій компанії, на цьому проєкті. За її словами, успішне управління саме цими аспектами допомагає уникати ескалації конфліктів і підтримувати здорову робочу атмосферу. Про самосвідомість та відповідальність у стосунках. Естер наголошує, що це надзвичайно важливі речі у всіх видах стосунків. Вона каже, що коли люди приходять до терапевта, вони зазвичай більше зосереджені на недоліках свого партнера, ніж на власних. Однак, за її словами, стосунки – це постійний обмін впливами. І для того, щоб змінити іншу людину, зазвичай потрібно почати зі зміни себе. Про міжособистісний інтелект. Естер стверджує, що сучасне професійне життя вимагає розвитку цієї навички. Вона включає в себе вміння будувати довіру, ефективно взаємодіяти в конфліктах, розвивати співпрацю і навіть викликати цікавість в колег. Вона каже, що ці навички стають все більш критичними в контексті успіху, в сучасному робочому середовищі і, зрештою, саме вони визначають якість як робочих стосунків, так і результатів вашої роботи. Про парадокс одночасного бажання нами безпеки та свободи. Естер стверджує, що від моменту нашого народження ми балансуємо між двома фундаментальними потребами. З одної сторони, це потреба в безпеці, стабільності та захищеності, а з іншої сторони – потреба в свободі, дослідженнях та відкриттях. Вона каже, що всі ми стикаємося з цими потребами, які фактично є суперечностями і виникають з різних джерел та мотивів та тягнуть нас у різні боки. За її словами, сьогодні ми особливо покладаємося на наші романтичні стосунки як на центр, де, власне, можна примирити ці фундаментальні суперечності. Вона каже, що наша потреба приналежності до конкретної людини, ідеї, спільноти чи роботи одночасно співіснує з нашою потребою та прагненням до свободи та бажанням досліджувати щось нове. І через це всередині нас інколи виникають внутрішні суперечності. Також вона додає, що наше виховання зазвичай формує нашу домінуючу тенденцію. Деякі з нас виходять з дитинства з більш глибоким бажанням зв'язку, захисту та близькості, а тоді як інші з більшими бажаннями простору, свободи та індивідуальності. Відповідно до цього, у стосунках одна людина може потребувати більше глибокого зв'язку, а інша більше простору, тому одна особа більше боїться втратити партнера, а інша інколи більше боїться втратити себе. Ще одна її цікава думка – це думка про leftovers у стосунках. Естер говорить, що ми часто залишаємо leftovers, тобто залишки енергії, уваги та часу для наших коханих людей. Після того, як ми витратили кращу частину себе на роботу протягом дня та інші обов'язки. Тобто, що ми часто взаємодіємо у сім'ї вже тоді, коли ми повністю виснажені, втомлені та навіть емоційно спустошені після важкого робочого дня. І це створює проблеми, тому що відносини вимагають інвестицій, уваги та часу, а не лише тих залишків нас, які залишаються <laughs> наприкінці дня. Тому, за її словами, стосунки потрібно пріоритизувати і давати один одному як можна більше часу, коли ви повні енергії та перебуваєте в своєму найкращому стані, як фізичному, так і емоційному. Якщо говорити про мій досвід застосування ідей, про які ми сьогодні говорили, то мені дуже подобаються думки Естер про баланс між спонтанністю та плануванням в нашому житті, про баланс між структурованістю та спонтанністю в контексті того, що вже працює, і тим, що, наприклад, існує лише у вигляді ідеї. Я вже згадував в одному з епізодів, що, в принципі, я дуже люблю детально описані плани, списки, роудмапи, чіткі дедлайни. І казав, що з плануванням важливо насправді все ж не потрапити в пастку сліпого дотримування плану за будь-яких умов. Тому тут повторю і наголошую, що, на мою думку, в бізнесі та в житті надмірна фіксація на чіткому плануванні може обмежити здатність реагувати на зміни.
З одного боку, плани, списки, дедлайни, вони створюють самі по собі відчуття контролю і стабільності, але з іншого боку, як тільки вони стають таким орієнтиром в абсолюті, то можна дуже швидко і легко втратити гнучкість і здатність адаптуватися до непередбачуваних змін. А їх, як показує практика, дуже багато, і вони постійні. Взагалі таке враження інколи, що непередбачувані зміни – це чи не найпостійніша річ в нашому житті та бізнесі. Тому думаю, що в роботі дуже важливо не лише мати та виконувати плани, а й розуміти, що коли цей план перестає відповідати контексту, реальній ситуації, потрібно дуже швидко рухатись, змінюватись, адаптуватись, створювати нові плани за межами попередніх рамок та контекстів. Та й загалом, занадто жорсткі рамки, надмірна концентрація на минулому банально можуть обмежити здатність компанії до розвитку та руху вперед. Ще декілька тез, які спали мені на думку під час роздумів на цю тему балансу між спонтанністю та плануванням. Планувати з урахуванням невизначеності, залишати простір для змін, регулярно переосмислювати плани, уникати пастки перфекціонізму, використовувати гнучкі методи управління проектами, не боятися експериментувати, поєднувати рутинні процеси з творчістю, готуватися та бути морально відкритими до змін, дотримуватись балансу між структурою та гнучкістю. Окей, повернемося ще до деяких ідей Естер Перель. Ми вже згадували про ритуали, і от в контексті особистих стосунків Естер у своїх розмовах та працях часто наголошує на важливості, власне, цих ритуалів для підтримання ваших стосунків. Вона каже, що ритуали допомагають відновлювати та підтримувати зв'язок між партнерами, навіть коли в житті виникають конфлікти або інші стресові ситуації. І Естер радить парам запроваджувати ці ритуали, і вони можуть здаватися і бути простими, але тим не менше вони будуть мати велике значення для підтримки емоційної близькості. І от серед прикладів, які вона наводить, це там щотижневі планові вечері поза домом, виділений час для спілкування без телефонів, спільні хобі. Ну, це ніби здавалося банальне, але один приклад сподобався мені найбільше. Це ідея, яка полягає в створенні окремої електронної пошти, чату в месенджері чи будь-якого іншого зручного каналу зв'язку, який призначений лише для вашого особистого спілкування як закоханих, а не як чат для обговорення повсякденних питань, логістики чи інших ваших спільних обов'язків. Тобто це такий прототип чату, який у вас був на початку ваших стосунків.
І там ви спілкуєтеся як закохані, а не як співмешканці, батьки своїх дітей чи люди, в яких спільний побут. Це такий простір для обміну повідомленнями, можливо, компліментами, але виключно на особисті теми, ще раз, уникаючи розмов про дітей, роботу чи побут. Там можуть бути близькі вам пісні, фото, спільні важливі спогади, жарти, які розумієте тільки ви вдвох. Все те, що підкреслює вашу близькість. Отже, підсумовуючи нашу розмову про Естер Перель. Як на мене, в неї багато цікавих поглядів в першу чергу на стосунки, тобто на ті речі, які стосуються та з якими має справу кожна людина. Дещо, можливо, очевидне, але дуже часто люди чомусь уникають робити найочевидніше з того, що може принести користь їм та їхнім стосункам. Дещо, як на мене, достатньо нове та свіже, як от переосмислення старих підходів та соціальних норм. Ну і практичні поради. Основний конфлікт та тема – суперечність двох бажань всередині нас – безпеки та свободи. У неї дуже багато матеріалів, книг, відеовиступів, семінарів, тому якщо вам був корисний цей епізод, то ви ще зможете знайти багато корисного від неї. Дякую за те, що прослухали цей епізод. Читайте, дивіться та слухайте першоджерела, тестуйте та застосовуйте ідеї на практиці. Почуємось.